Дебют першокурсника дві тисячі одинадцять. Ваші оплески!
Победители получают билет сразу же на гала-концерт конкурса ка пэ и «Має талант».
Дебют першокурсника – це якби чудовий старт для всіх студентів політехніки. І цей конкурс вже запалив не одну зірку на небосхилі ка пе і.
Возможно, чудо случится именно сегодня, потому что сегодня мы будем зажигать новые таланты.
У номінації «Кращий вокал» переможцем конкурсу «Дебют першокурсника» дві тисячі одинадцятого року стала Плетенюк Ірина.
Я відпускаю журавля, лети, лети, моя мелодія, з тобою ми як небо і земля, любов не моя.
В номинации «Лучший артист» побеждает Мазур Елена. Ваши аплодисменты!
Мазур Олена, факультет менеджменту і маркетингу. Кращий артист.
Дуже цікава номінація «Відкриття року». І отримує Колисник Валерій.
Замечательная номинация «Відзнака жюри». Навруцкий Василий.
Залиши частину собі на майбутнє, залиши частину самого себе, залиши частину собі на майбутнє, залиши частину самого себе.
Остання номінація «Симпатия спонсоров». Награждается ею Шершень Роман.
Яку номінацію ти посіла? Ну і взагалі, як тобі конкурс?
Ем, враження чудові. Е, Я посіла місце у номінації «Кращий вокал». Е, За що дуже вдячна. Я, звісно, не очікувала, але так склалося. І ну, взагалі дуже цікаво. Перший раз вийти на цю сцену.
Мені все дуже сподобалося, особливо організація. Перший раз, можна сказати, виступаю на такій сцені, досить великій, ну, це досить приємно.
Розкажи, будь ласка, як ти готувалася до конкурсу?
Ну, взагалі-то це було так спонтанно, але завдяки моїй групі, яка мене дуже підтримувала, все отак от склалося.
Ну що ж, я тебе вітаю, щасти тобі.
Дякую.
Всім дякуємо! До наступних зустрічей!
Спасибо большое, до свидания!